Вітаю! Мене звати Дар'я Згура, а це Юлія Плоп, переселенка з міста Героя Харкова, така тендітна та у той же час така сильна духом і незламна. До війни жінка разом з двома дітьми, мамою та братом, проживала спокійне життя у відомому та багатостраждальному за війну районі Харкова Салтівці. Там працювала, навчалася і будувала плани на майбутнє. А сьогодні пані Юлія – героїня нашого нового випуску програми «Відважні перемагати обставини».
Всі кажуть, що харків'яни, харків'яни помішані на своєму місці. Це так, тому що дуже гарний, дуже розвите місто, і ми жили дуже чудово. Це постійний відпочинок в наших парках, навчання дітей, розвиток, постійне навчання і в мене, як <laughs> дорослої людини, як і всі ставили великі плани на майбутнє життя.
Та страшний ранок двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив життя Юлії та її родини кардинально.
Війну ми зустріли вдома. Над нашим будинком пролітав винищувач. І з вікна було видно вибухи, це перші були вибухи. Я дуже спокійна людина, тому я вдома з двома, з двома дітьми, з мамою, з братом ми зустріли і ми вирішили, що ми не будемо виїжджати.
Зібравши про всяк випадок валізи, пані Юлія залишилася чекати завершення війни у рідному Харкові.
Стояли в чергах в магазин, да, по п'ять-шість годин для того, щоб купити продукти харчування, оці всі пусті полки. Ну, як, як то кажуть, було дуже доволі таки важко, особливо по ночам, тому що саме вночі масові обстріли були.
Однак ніч з восьмого на дев'яте березня стала вирішальною. Тоді жінка зважилася виїхати разом з дітьми у більш безпечне місце.
Ми поїхали в Харківську область, там жіночка нас прийняла, ми допомагали по дому, бо вона хворіє дуже важко. І там ми пробули до тринадцятого березня. І вночі з дванадцятого на тринадцяте березня діти дуже злякалися, тому що будинок стояв на окраїні, і за будинками там ліси і П В О. І, ну, дуже злякалися. Це, <laughs> мабуть, перший раз, коли моя донька плакала.
Тож, не зволікаючи, тринадцятого березня, одразу ж після закінчення комендантської години, пані Юлія разом із сином та донькою знову вирушили у пошуках безпечного прихистку.
Ми поїхали на вокзал, я була з температурою сорок, бо захворіла.
з собакою, з дітьми на вокзал і сиділи, ну, дуже довго, мабуть, десь до тринадцятої години, бо не було ні потягів, ні... От <laughs> я вважала, що от який буде перший, перший ліпший, ми сядемо і поїдемо. Неважливо взагалі, куди він буде їхати. І була електричка до Харкова. Звісно, ми приїхали до Харкова, хотіли подивитися, які взагалі потяги їздять, але нас зупинили волонтери, два брати, вони вивозили людей на двох своїх машинах до Полтави і Кременчука. І ось так от тринадцятого березня, на день народження моєї доньки, ми і оказалися у Кременчуці.
Оскільки день від'їзду співпав із днем народження доньки Юлії, восьмирічна дівчинка навіть не сподівалася на свято. Однак маленьким вчинком пересічні волонтери зробили для дитини справжнє свято, згадує Юлія.
А тому, що всі заклади були закриті, магазини, і я не могла купити подарунок для своєї донечки на її день народження. І коли е, волонтери, які нас вивозили, і там хлопчики по п'ятнадцять-шістнадцять років дали їй кіндер, і вона ось так от її тримала і казала, е, у мене справжній день народження.
У Кременчуці вже багато років проживає батько Юлії, тож прихисток на перший час родина з легкістю знайшла, хоч і не дуже зручний, говорить жінка.
Він живе в двохкімнатній квартирі тут в Кременчуці. Він з жінкою і ще пасинок. І ще і я, <laughs> як то кажуть, з двома дітьми, з собакою, і це було не дуже зручно. Тому я зайнялась пошуком житла. І нас прийняла дуже чудова родина, безкоштовна. І ми зараз проживаємо окремо в приватному будинку, доглядаємо за літньою людиною.
Після переїзду пані Юлія навіть на секунду не подумала скласти руки, не впала духом та продовжила розвиватися. У цей час її родині регулярно допомагали місцеві волонтери, тож, надихнувшись їхньою діяльністю, доєдналася до благодійного руху і сама.
Була дуже, дійсно дуже потужна допомога в плані продуктів харчування, побутової хімії, якісь там солодощі для дітей було дуже, ну, дуже потужна підтримка. Я дуже вдячна кожному з них. І коли я отримала таку підтримку для себе, для двох дітей, я зрозуміла, що я теж, теж хочу допомагати іншим людям. І ось так я запропонувала свої руки, <laughs> скажімо так, директору нашого благодійного фонду Ткаченко Діні Віталіївні свою допомогу.
Вже двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Юлія стала представницею філії Всеукраїнського благодійного фонду «Вільні люди, вільна країна» та до сьогодні невтомно підтримує тих, хто цього так потребує.
Першу зустріч як волонтер я не забуду ніколи.
Надається допомога переселенцям, таким самим, як і я, і вона була у вигляді продуктових нам-, продуктових наборів. А, видавалася вона по місцю мого <laughs> проживання. Ми живемо, де з двох сторін, а, поїзда їздять. І, ну, ми звикли, коли перечіпляються вагони, ну, це доволі таки голосно. І ось, а, хлопчик Іван <laughs> з цукерками, з соком у руці почув оцей, а, вони з Маріуполя. Коли він почув, як перечіпляються, це грохот, е, доволі таки гучний, а, він це все кинув і упав, а, просто на землю і почав кричати. А, і саме після цього я зрозуміла, що я повинна це робити і якомога більше віддаватися цій справі, тому що я хотіла, аби емоції, е, цього жаху і страху у дітей перекрити якимись позитивними емоціями.
За три роки волонтерства Юлія втілила чимало задумів. Серед них був проєкт, у рамках якого діти мали написати лист до Святого Миколая. Та найбільше жінці запам'ятався лист, в якому один із хлопчиків попросив підписаний прапор дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.
Ми попросили, щоб вони підписали, да, ось цей прапор, і вони підписали, вся бригада відправила нам поштою, але, на жаль, в Харкові, коли було дуже великий приліт, а, у нову пошту, м, він загорів. І нам прийшлось заново, ми купляли прапор, відправляли, але, на жаль, із тієї кількості бригади залишилось тринадцять чоловік, і вони все одно підписали цей прапор, і ми їм передали. І оце емоції, які... Це не машинка, це не якась іграшка, так? Це щось більше.
Стикалася пані Юлія із чималою кількістю викликів. Найчастіше серед них непорозуміння з боку тих, кого підтримує.
Коли ти стаєш волонтером, люди просто забувають, що ти проста людина. Проста людина, яка має почуття, яка теж втомлюється, в неї, в неї є своє життя. Да? Тобто я проживаю тут з двома, з двома дітьми. І в мене теж є певні проблеми зі здоров'ям, зі здоров'ям у дітей. Вони, як і я, як і інші люди, хворіємо, маємо певні ваги. Тому передусім хотілося б нагадати, що я людина звичайна.
Втім, попри усі складнощі, Юлія продовжує мріяти та будувати плани. Так нещодавно жінка втілила одразу кілька своїх мрій, чому їй допоміг старший син.
В двадцять третьому році я здала, це був подарунок від дітей, і тут я здала на права. Вони знають мої мрії, мої мрії, так? <laughs> Вони здебільшого відрізняються від дитячих, так, але вони є. Я здала на права і зрозуміла, що я хочу ще й розуміти, з чого складається автомобіль. <laughs> Бо якщо скажу, так, коли я їжджу з сином, який навчається на автомеханіка, так, він може мені допомогти, а я хочу розуміти, де що знаходиться. Тому я теж пішла на навчання автомеханіка.
Варто зазначити, що через немалу кількість пережитих стресів нещодавно пані Юлія перенесла важку хворобу. У неї стався крововилив у мозок. Та попри це жінка не зупиняється. Пройшовши тривале лікування, продовжує волонтерити. Такою незламністю та чуйністю захоплюється і помічник Юлії, теж переселенець з Харкова та волонтер Олексій.
Ми взаємозаміняємі, але з Юлією Володимирівною краще разом спілкувати, працювати. Тобто ми як люди, вона більш до В П О як жінка відноситься, я більш, може, строжий в якихось питаннях, там, моментах, але як є про двох слідчих, добрий та злий. Ну, так воно повинно бути якийсь баланс.
Я своїм прикладом хочу донести до людей, що добро все ж таки існує. Я кожного, кожну людину зустрічаю з посмішкою. Це найголовніше. Можливо, хтось проігнорує, а можливо, саме ця ранкова посмішка і буде для людини, ну, хоча б гарним настроєм.
Такою була історія переселенки та волонтерки Юлії Плоп. І це лише одна історія із десятків тисяч в Україні, яка так надихає не здаватися попри будь-які обставини та йти далі, допомагати одне одному, вірити та робити усе для якомога скорішої перемоги та повернення кожного українця додому. Приклад сильної жінки нехай надихне і вас не здаватися, не опускати рук та впевнено крокувати життям тільки вперед.